Так, спробуємо. Не знаю, скільки в мене буде часу, та все ж спробуємо. Так, бачу, що Інстаграм повідомляє про те, що я в ефірі. Мабуть, в Україні вже трошки пізно, але в мене ще навіть десь там залишилось сонечко. Якось так. Так, і що хотіла сказати, поки ви під'єднуєтесь. Ефір у нас сьогодні дуже цікавий. Навички, які необхідні для щастя. Гадаю, що багато з вас знають про те, що для різних дій або для різних цілей нам потрібні різні навички. Наприклад, для того, щоб керувати автомобілем, нам потрібні одні навички. Для того, щоб, наприклад, будувати відносини, нам потрібні інші навички. Для того, щоб комунікувати з людьми, нам потрібні інші навички. Для того, щоб опанувати якусь іншу професію, наприклад, привіт, нам потрібні інші навички. І дуже важливо, щоб в момент, коли ви опануєте якісь, як це буде українською, визначені навички, то ви розуміли, яка, яку ціль ви плануєте досягти. У мене на групі по цілям я даю мій авторський, таку мою авторську розробку, це графік по досягненню цілей, в якому одним з важливих елементів є саме навички, які нам необхідні. Це, знаєте, такий мій авторський графік. В мене часто питали дівчата, коли я давала їм на групі по цілям цей графік, і не тільки, також питали привіт, питали про цей графік. Розповідаю про, про графік досягнення цілей, в якому одним з важливих елементів є навички. Це мій авторський графік, я його даю на групі по цілям. І кажу, що дівчата, коли питали, як я до цього прийшла, дійшла, і я кажу, що це як <laughs> таблиця Менделєєва. Менделєєва. Вона мені не прийшла вночі, але вона мені, цей графік мені прийшов вдень і дуже круто зараз змінює і уявлення, і про досягнення наших цілей і скорочує шлях досягнення цілей, і мозку стає набагато простіше і легше досягати, робити саме ті дії, які нас ведуть до наших цілей. Тобто, далі, підемо далі. Саме які навички нам необхідні для щастя? Як вважаєте, які з навичок можуть бути нам необхідні для щастя? Є у вас ідеї? Можливо, це навичка кохати, чи навичка сваритись, чи ще щось. Насправді, я зараз дійду до цього. Насправді, що хочу додати, що навички, знаєте, у одного з моїх вчителів, я вчилася по продажам у Наталії Капцової, і вона завжди каже, що те, що ти вмієш, ні, не так, те, що ти маєш, те, що ти вмієш, то ти й маєш. Отак. Тобто, то, що ти вмієш, то ти і вмієш. І я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ми вчили наших дітей набувати оці навички, різні навички. Але сьогодні ми поговоримо саме про ті навички, які нам необхідні, кожному з нас вони необхідні, і я також їм вчусь. Навички саме для щастя. І перша з цих навичок – це навичка просити. Тобто, вміти просити і вміти реагувати на те, коли нас щось просять. На просьби, на прохання. Бо коли ми не вміємо просити, не вчимось цьому, навіть у дорослому віці, то, скоріш за все, ми багато чого робимо самі і не вміємо делегувати. А від цього маємо стрес, вигорання і так далі, і тому подібне, а також психосоматику. Чому важливо вміти реагувати на прохання? Тому що Тим самим ми м- оцю свою таку людську сутність проявляємо. Так, бувають е, ситуації, коли ми не можемо щось зробити, навіть коли людина нас попросила. І це нормально. Тому що друга навичка, яку нам треба опановувати, це навичка відмовляти. Навичка казати «ні». А також навичка слу... е, чути «ні». Тобто, чим вони відрізняються? Гадаю, що ви розумієте, та все ж таки. Навичка казати «ні» нам допомагає а, зберігати спокій, зберігати наші сили, нашу енергію для того, щоб а, робити те, що нам дійсно потрібно, для того, що веде нас до цілей, і взагалі для того, щоб ми могли відпочити тоді, коли нам це треба, і роби, не робити справи, які нам не важливі. Навичка слухати «ні», чути «ні» допомагає нам не перти на пролом, не перти на пролом там, де це дійсно не потрібно, там, де ми порушуємо межі іншої людини, там, де ми можемо е, дуже ранити іншу людину. Звісно, що навичка, е, що от саме оця фраза «вперти на пролом» іноді буває доречна. Але тут я про інше. Тут я про те, щоб е, дійсно вміти слухати «ні». Слухати «ні», коли е, тобі каже це дитина, наприклад. І коли це доречно. Слухати «ні», коли тобі каже це жінка, якщо ти чоловік. Слухати «ні», коли тобі це каже а, якась а, близька подруга, наприклад. А, чути «ні», якщо тобі це каже, наприклад, а, твій шеф чи колега. І тоді, коли ти вчишся чути це «ні», тоді ти можеш далі а, думати, як тобі на це реагувати. А це залежить вже від того, що ти хочеш. Тобто, яка в тебе ціль, яка в тебе мета. Третя навичка – це навичка слухання. Але це не просто навичка слухання, це навичка слухати свої «хочу».
а також хочу інших людей. Багато з нас взагалі не знають, чого вони хочуть. Вони думають тільки, що вони щось хочуть, але коли діло доходить до справи, то навіть просто прописати свої «хочу» не завжди буває а, просто. Але є люди, у яких дуже багато «хочу», і це також нормально, так буває. І от саме навичка слухати, прислухатись до себе і до своїх «хочу», вона допомагає нам раціонально використовувати свої ресурси, а також підіймати ту енергію, яку, яка нам необхідна для досягнення, досягнення цих «хочу», для досягнення нашої мети, яка складається саме з цих «хочу». Тому що коли ми вміємо слухати себе, свої «хочу», тоді ми можемо цю енергію акумулювати на дії, які нас призведуть до цього. Звісно, що часто буває так, коли ми робимо дії, які ні до чого нас не призводять. І тоді важливо повернутися до того, а хочу лі, а хочу чи я це насправді? Чи мені так тільки здається? І це взагалі не моє бажання. Навичка слухати «хочу» інших людей допомагає нам зберігати з ними певні адекватні стосунки. І також допомагає нам не лізти на територію іншої людини. І тут нам приходять на допомогу навички. Друга та третя – це навичка відмовляти, і навичка перша, і навичка просити. Якщо ці «хочу» якось ем, вас не влаштовують, наприклад. Або якщо ем, є якась ситуація, коли ви можете ці е, «хочу» якось трансформувати. Четверта навичка – це навичка конфліктувати. Тобто навичка вміти сваритися і навичка вміти миритися. Дуже важливо вчити е, цих навичок наших дітей. Тому що частіше за все сваритися ми вміємо, а от миритися – ні. Чи навпаки, бувають такі люди, які тільки вміють, що миритися та не, не проявлятися, скажімо так. Далі розповім, що це означає.
Дуже важливо, це п'ята навичка, висловлювати свої думки. Тому що якщо ми не будемо висловлювати свої думки, звичайно, треба вчитися цьому, тобто ці, цієї, цій навичці треба вчитися, щоб висловлювати свої думки так, щоб не те, щоб не зачіпати інших, але в першу чергу робити це від свого імені, не узагальнювати і не принижаючи інших людей. Казати від свого «я». Я таку, я так думаю, я маю таку думку, тому що так, тому що так, тому що так мені подобається, тому що я так хочу, тому що в мене був такий досвід, тому що я вважаю, що це так, що це саме так це доречно, наприклад. І оця навичка виражати свою думку, вона нам допомагає а, на, а, як це, а, вона нам допомагає розвивати навичку ругатися та миритися. Чому? Тому що коли ми вміємо висловлювати свою думку так, щоб не, не, не ображати, а поважати думку інших людей, тоді ми можемо і сваритися, навіть якщо це емоційно, то з повагою до іншої людини. І миритися ми можемо з повагою до себе. Тому що якщо ми не вміємо, якщо ми вміємо тільки сваритися і не вміємо миритися, то, скоріш за все, ми не вміємо будувати стосунки. А якщо це важливі люди, то ну, ми будемо почувати себе не дуже добре, скажімо так. І не зможемо свої важливі потреби закривати. Наприклад, потреба в любові, потреба в признанні, потреба в визнанні, потреба в прийнятті. Якщо ми не вміємо миритися, або якщо ми вміємо тільки миритися, то, скоріш за все, наша агресія направлена на оці сварки або бажання десь висловити свою думку і навіть посваритися, якщо ми вміємо тільки миритися і не висловлюємо свою думку, то, скоріш за все, ми будемо ці емоції подавляти в собі, і ніч до чого гарного воно не призведе, а призведе тільки до того, що може виникнути пасивна агресія, може виникнути різне захворювання, може виникнути постійний такий апатичний стан, коли нам нічого не хочеться і так далі і тому подібне, тому що ми подавляємо свої емоції.
Тому що ми звикли бути тільки хорошими і не проявляти ніяк те, що справді у нас на думці, наприклад. Тому що зазвичай це відбувається тому, що людина чи боїться, чи мала негативний досвід, чи вона має якісь свої фантазії про те, що буде далі і як буде розвивати, будуть розвиватися події. До речі, це стосується найчастіше не тільки жінок, але й чоловіків. Так, наступна навичка, яка нам важлива для того, щоб ми відчували себе щасливими, це навичка реагувати на, реагувати на мнення, я не знаю, як це буде українською, нам реагувати на, на думку інших людей. О, якось так. Реагувати на думку інших людей. Чи помічали ви, як ви реагуєте, коли вам щось не подобається, але, або коли думка інших людей ріжить слух? Або коли е, думка інших людей взагалі не е, попадає в вашу систему цінностей, і ви можете навіть взорватися так, вибухнути. Так. Ой. Тому що, так, тому що реагувати на інших людей дуже важливо. Нам, скоріш за все, не розповідали в дитинстві про те, що інша людина – то інша людина. І вона має право на те, щоб бути іншою і реагувати так, як вона того хоче, так, як вона це робить. Наша ж задача – навчитися реагувати на різні ситуації, події і на різних, на дії різних людей так, щоб ми до цього відносились, наче як до однієї з картинок, які, як до якогось кіно, наприклад, або з однієї з картинок з цього кіно, що так може бути, може бути і так, може бути по-різному. Так, наступна навичка. Це у нас е, п'ята, шоста, сьома навичка. Навичка вміти виходити з системи. Це саме те, що я тільки що казала. Навичка дивитись на все як на кіно, наприклад, або як на ситуацію, яка відбувається десь там. Це означає, це, до речі, одна з технік нейролінгвістичного програмування, навичка дисоційовано реагувати на якісь речі. Тобто, навіть якщо ви в процесі реагуєте, якась ситуація виникла, чи якийсь конфлікт, чи щось, щось сталося, що сталося емоційно, там вас трясе, чи щось ще, чи вам страшно. Дуже добре, коли ви вмієте знаходитись не тільки в першій позиції «я», тобто асоційована, тут, зараз переживати всі ці емоції, події, страхи, все, що з вами відбувається. Але й е, саме оця навичка виходити з цієї ситуації і е, начебто дивитись на все зі сторони. Начебто ви дивитесь про цю ситуацію якесь кіно чи фільм, чи, е, ну, може, це не, не дуже доречний приклад, але, знаєте, коли в фільмах начебто душа відлітає від тіла і дивиться на тіло і на те, що людина зробила, наприклад, і думає, ну ти з глузду з'їхав, <laughs> що, що ти таке зробив, наприклад. І от саме оця душа, саме оці ми, коли ми дисоціюємось від ситуації, і ми тоді можемо будь-яку конфліктну ситуацію, на будь-яку конфліктну ситуацію, чи на, не тільки на конфліктну, а на будь-яку іншу, подивитися по-іншому. І усвідомити щось, чого ми не бачимо, чи побачити щось, чого ми не бачимо, не чуємо, не розуміємо, коли ми знаходимося всередині цієї ситуації. Не тоді, коли ми учасник цієї ситуації, а тоді, коли ми тільки спостерігач цієї ситуації. І, до речі, ця навичка дуже важлива, важливо її розвивати також у дітей, і вона дуже важлива для того, щоб раціонально вирішувати будь-які питання. Тому що коли ми знаходимося асоційовано в якої, в якійсь ситуації, то, скоріше за все, наші емоції беруть над нами верх. І ми не можемо ось цим холодним розумом подивитись на деякі факти, які, на деякі речі, які є об'єктивними, а не тоді, коли ми знаходимося всередині цієї ситуації, і ці речі є суб'єктивними з нашої а, такої картини мира, з нашої позиції того, як ми вважаємо правильно, неправильно, добре, недобре. Вітаю вас! Так, це була сьома навичка, навичка виходити з системи, тобто описувати її зі сторони, дисоційовано. Одна з навичок для щасливого, для того, щоб відчувати себе щасливим. Наступна навичка – це вміння, вміння гібка, я не знаю, як це буде українською, вміння гіб, гібко рухатись до своєї цілі. Тобто гнучк, о, гнучкість, гібкість. Навичка гнучко рухатись до своєї цілі. Тому що, якщо ми будемо битися лобом об стіну, тоді, коли поруч з нами є, може, якісь е, е, двері, може, якийсь прохід, а може, взагалі е, якийсь, е, якесь углублення в цій стіні, а ми стоїмо і б'ємось в одну точку, то, скоріш за все, ми не тільки потратимо свої сили, енергію та інші ресурси, які ми на це трати, витрачаємо, і, звичайно ж, ми не досягнемо цілі, ми розчаруємось в тому, що ми стільки всього зробили, стільки зусиль приклали і нічого не вийшло. До речі, буде дуже цікаво мені, якщо ви напишете свої вміння гнучко рухатись до цілі. Які ви вважаєте, це можуть бути вміння? Або, наприклад, вміння, які вже у вас є, а скоріш за все вони у вас є, і саме ці вміння допомагають, навички допомагають вам рухатись до вашої цілі більш спокійно, легше та впевненіше. І остання навичка, які нам необхідні для щасливого життя, це навичка управляти своїми емоціями.
Тобто вміти витримувати емоції високої інтенсивності, коли нас розпирає, коли нас накриває. І саме оця навичка дисоційовано виходити із системи або ситуації, яка у нас тут є, коли у нас емоції зашкалюють, вона нам також допомагає витримувати емоції високої інтенсивності. Тобто, що означає вміти управляти своїми емоціями? Це означає усвідомлювати, що з нами відбувається, коли ми щось робимо. У мене багато в практиці людей в терапії, які, з якими ми працюємо з поняттям феноменології. Вітаю вас! І от саме феномени, які виникають у людей в процесі оцих емоцій, емоцій високої інтенсивності, вони допомагають нам саме тоді, коли людина не усвідомлює, що з нею відбувається, от саме оці феномени, які виникають у людей, тобто ті дії, які вони роблять в момент цих емоцій високої інтенсивності, вони нам допомагають в процесі терапії визначити, що саме відбувається з людиною, які саме емоції вона зараз відчуває. І коли людина усвідомлює, що це за емоція, навіть якщо її інтенсивність зашкалює, то вона тоді може нею управляти. Вона тоді може її як понижати, так і міняти свої дії, направлені на те, що зазвичай вона звикла робити. І дуже важливо, щоб ви відмітили зараз для себе, що коли ми не вміємо виносити оцю високу інтенсивність емоцій, то, скоріш за все, у нас а, наш організм буде спасатись, а, виходити в таку а, в, за, в залежності. Наш організм буде виводити от, от той, оцей, весь, оцей весь наш стан в залежності. Це може бути тютюнова, нарко, алкозалежність, там, сексуальна залежність, будь-які інші. І оця, оце одна з ключових навичок вміння справлятися зі своїми емоціями.
Всім цим навичкам, а також іншим, які необхідні не тільки для щасливого життя, а ще й для досягнення своїх цілей, для досягнення не просто для досягнення своїх цілей, а щоб ви навчились робити це, досягати свої цілі більш спокійно, більш впевнено, легше, з меншими зусиллями, ми будемо також вчитись на групі по цілям в кайф. Тому, якщо ви ще не знаєте, що це таке, про що це, навіщо це і як ми там працюємо, запрошую вас до мене у Дірект, і я там відповім вам на усі питання, які ви мені задасте з приводу групи по цілям в кайф. Що це, як це і взагалі, чи треба воно вам, чи ні, чи підходить воно вам, чи ні. Може, воно вам і не треба. Все. На сьогодні все. Дякую за увагу і зустрінемось завтра на новому ефірі. Також, до речі, дуже скоро в мене буде суперкрутий ефір з однією, з однією з, зі спеціалістів. Не буду розповідати поки що з ким, буде така інтрига. Все. На сьогодні все. І до побачення. Розвивайте свої навички, необхідні вам для досягнення ваших цілей.